двадцять тисяч є, братан. Ого, ти де стільки взяв? Та мені пацани віддали борг. От думаю, що з ними робити. Ну, які плани? Що з грошима плануєш робити? Я йду до терміналу, закину їх на баланс і може щось піднімлю. Ти йдеш зі мною? А ні, братан, ти що, ну навіть не думай, ну що ти хочеш? Ти хочеш заробити більше? Ну я тобі підкину, у мене є хороша робота в телеграмі. От. Я тобі підкину, ну для чого ти це зараз? Ну ти хочеш програти гроші всі. Пішли, я в мене чуйка, що піднімем. Я нікуди не йду, хочеш йди. Ну то чекай мене тут, зараз прийду. П'ять хвилин. Що, братан, дочекався? Я закинув, так що зараз буде рвань. Братан, подумай добре. У мене є хороший варіант. Залиши ці гроші. Що ти мені розказуєш, братан? Зараз з двадцятки піднімем соточку. Ну все, фарту мені. Братан, а що ти клацаєш? Там на балансі в тебе вже нуль. Та бачу я. Що робити тепер? Що робити? Ну. Блін. Блін, пройшло п'ятнадцять хвилин. Ти п'ятнадцять хвилин тому назад мав ще ці гроші. п'ятнадцять хвилин мінус двадцять тисяч. Я тобі, я казав тобі, я попереджав тебе. Що ти мені там хотів сказати? Яка там в тебе робота? А, ти ж за роботу задумався? Баран, блін. Я тобі казав, є хороша удальонка. Працювати можна з любої точки світу. Як будеш робити, стільки будеш заробляти. Там відсоток. Кожного дня з тобою розраховуються, кожного дня. Без ніяких вкладень, тобі нічого не треба платити. Тебе навчать, все покажуть і будеш собі нормально працювати. От я телеграм для кого вивожу? Цілий ролик телеграм висить на, на відосі. Для себе чи що, баран, блін? Пиши от на цей телеграм, тобі все розкажуть і навчать тебе. Зла не вистачає на тебе. То треба було зупинити мене. Ти що, не розумієш, що я хворий? Мені не можна давати грати. Добре, братан, дякую тобі велике. Я, я дійсно тепер задумаюся над цим. Бо оце о, це казино, оце я стільки грошей програв, ти собі не уявляєш. Все. Тепер ніяких казино, все. Я перестав бути лудоманом. Я слово даю. Все, друзі, тепер я не граю і вам не раджу грати, бо це, це дійсно біда. Люди входять в такі кредити, в такі борги, що, що просто жесть. Дякую, братан, за роботу.